Боже.
Дід повзе єлі-єлі.
Де ти?
Бідний дід. <laughs>
Ага.
Ай, бідний дід.
А тобі весело.
Ох, а мені так хорошо тут, страшне діло. Я вже зварилася тут. Ага, бачила.
Таке.
<laughs> Та я й бачу, розкажи при- мені про дощ, що ти мокрий.
Мокрий родися.
Це дощ навіть мочив те?
Та який дощ, піт тече. Дощ.
А де дощ? Чи...
Пішов, у людей дощ, а тут гримить.
А чого я не бачила дощ?
І близько.
Ой, дід, який дощ, таку спеку може дощ бути, а?
Фу. Не знаю.
Ти хоч уявляєш? Добре, що ти в понеділок вдома будеш?
Буду. І вівторок.
Бо там написано сорок градусів.
І вівторок теж.
сорок градусів, це треба десь, е, не знаю тільки де заховатися і не ворушитися. Фух, що таке, дід, тобі геть плохо?
Та не дуже не жаль.
Давай, роздівайся, я тебе полью воду, водичкою тепленькою.
Що таке?
Що, що ж жаліється прийшла. Давай, роздівайся, я тебе водичкою полью.
Да.
Тепленька водичка.
Та не надо на таку середню.
Тепленька, не надо холодною, тепленькою надо.
Аж рубашка прилипла, йомай.
Ой, бідний дід.
Як це ужас.
Ой, Боже, як це пережить? Я чуть не здохла, чесне слово.
А ти чого? Ти ж.
То дихати нема чимось.
Ти ж. Та ти ж не бігаєш нігде, йо.
А чо, що я дурна геть по такій температурі бігать?
А я тобі, кажеться, дурина.
Тебе хтось заставляв бігать? Тебе хтось заставляв? Сам напросився.
Куди?
Не знаю. В таку жару нормальні люди ніде не бігають і не двигаються різко.
Да, ложки подкидали і лежать.
Да, нормальна людина так і зробить по-нормальному. Це якась дурна може полізти по сонцю, походить ще.
Да? Ага.
Ага. Куди йти в таку спеку? Що не понімаєш, що ти вже доросла людина.
Так, а де я?
Люди падають, як мухи. Воно Альона чуть сьогодні не гигнула.
Так менше для більше двигатися, тоді хорошо.
То двигалася ж, спішила постирати, поки місце, та я вспіла до кроваті добігти впасти.
Ну.
То було висока тиск був, а тоді став низький.
Да.
Це сильно ризиковано себе ставить щось, що я піду, я зроблю.
Ага. Ой.
Ну, піди та побачиш, що воно буде.
То це ж.
Да, воно єлі доповз. Це що ти не болів ніякими хворобами сердечними та ще видержав.
Це ще не хватало мені сердечок.
Та на що вони тобі нужні, ти не будеш боліти таки. А другі, як оце чуть-чуть больна людина, ну, що з ними робиться з цими людьми зараз?
Да?
А нам нічого не кажуть, та все хорошо написали, ну сорок градусів, наче так і надо.
Ну, то, оказується, худобу хорошо будь.
Та не худому, здоровому.
Здорово жити тільки здоровому лю- чоловіку, поняв? А як ти больний вже, то ти, то ти вже больний.
В здоровому тілі здоровий дух.
Да, ото йди радуйся, що ти ще щось можеш двигатися.
Е, я ще щось, звісно, можу.
<laughs>
За, о, в неділю день рибака, підемо рибу ловити.
Іди от сюди своєю рибою. Куди? На болото?
Да.
Я не хочу я до болота йти.
Не, завтра до Мирошика поїду.
Да, провідай його.
Візьму піску, привезем їй.
Ні, завтра ти ні, поки жара не, с- не кінчиться, за- нікуди не мечтай даже.
О,
Кінчиться жара, потім будеш щось двигатися.
колись вона кінчиться.
Коли скінчиться, а якщо не кінчиться, то воно нікому не нужно нічого, понімаєш? В таку ж спеку нікому нічого не нужно.
Африка буде, губи, о, загар, о, не тільки срака, а й ніс буде чого.
Да. І чорна срака. Ой, дід, іди.
І будеш кокоси, коко, ананаси, кокоси.
Не надо, не надо мечтать. В таку жару, в таке пекло. Невідомо, що ще може случитися кожну минуту і щось о чому мечтать. Хай воно собі стане на це.
На що? На погоду?
Да, тоді помічтать можна, а так сидимо в пеклі.
Е.
Знаєш, як воно мені що напоминає?
Що?
Я вже таке десь бачила і думаю, де я бачила? А колись двадцять років назад, пам'ятаєш, як ми були в Криму?
Та хіба двадцять?
Да, двадцять років назад.
Ого.
А час так іде, наче ще вчора ми там були. І то йдеш із того.
Та не мать менше, п'ятнадцять.
Ні, не п'ятнадцять, піжди.
Та я тобі кажу, ну, от п'ятнадцять.
Ага, Вова вже був тоді. Був вже ж Вова, да.
Конечно.
Ну ладно, б- ще колись, воно мені так давно, наче.
Ну.
Ідеш, а воно земля ж горить, повити- повигорає. з- з-
А, то то ж ти в Криму була.
Та ну його нахер, я не хочу тут Криму.
Чого?
Бо прийдеться море копати десь тут.
Ну то я ж тобі казав, бери лопату і копай вже. Поки той, то якраз викопаєш. З Африки пісочку тобі підсиплять.
Ай, ні. Да, пісочку мені привезе.
Да.
От що мені дід бажає. Каже, якщо погода така, то копай вже море.
Конечно, починай копати вже.
Молодець, дід.
А не, то воно басейн.
Не хочу я нічого вже такого гарячого. Я вже х- я хочу прохолодного чогось.
Це по...
Понімаєш?
погано, що ти вже нічого не Куди?
Я, знаєш, куди я хочу? О, є одне місце на планеті. Називається, ну воно і так називається, там зараз прохолодно, дід. До Ілліча хочу.
Та яку нічого?
Там Ілліч закиданий снігом. Є в Антарктиді одне місто, там була станція колись. Її е, снігом замело повністю вже.
Ну, та що?
І там тільки голова тирчала Ілліча, бо він стояв там вище.
То й хай терчить собі там.
Я хочу його відкопати.
Та що?
Ну, Ілліч.
Ну і що ти з ним робити?
<laughs> З ним не жарко.
Я туди хочу.
Він льодом заріс, ти попробуй видовбай.
Там снігом його замело, його треба викопати оттуда з-під снігу.
Ілліча. Він ти нужен там.
А там під ним далі ціла станція, представляєш, там домик можна зробити і жити там. От копать, і там не буде такої спеки, там не буде такого мучення. Ну там можна, правда, за минуту замерзнуть,
Та ну, хто ж та гріть буде?
<laughs> але спеки там точно не буде.
То гріть не буде кому. Ти замерзнеш, опять будеш сюди тікати.
Да, і, і Ілліч не нагріє.
Не, не, він холодний.
Ну, його треба викопати там під снігом.
Хай там сидить.
Я про це мрію, щоб Ілліча викопати.
Хай там сидить, колись предки якісь откопають.
Не треба так. Та вони не знають те місце, а я знаю на карті те місце.
Найдуть. Розтане, ну там будуть папуаси бігати.
Ой, які там папуаси. А, скоро Антарк... Антарктида розтане.
Ну то, то якраз і
А, да, це ж воно все міняється. До нас сюди.
север прийде.
Ну, море, море треба копати срочно. Як ті українці, чим вони зайняті?
То все ти хіба не море, де тако.
Надо. Там чиста вода.
Ну, то вмочила рило то.
Та-та-та, мовча виша. Бо та придавить туди.
О, от тобі й море.
<laughs> Ой, горе. Де ж ми його будемо копати? В яку? Це тут, у центрі України прямо.
Тобі чорного мало.
Ні, я вже хочу якесь біле. Я вже чорного не хочу, дід. Ну, що мені те чорне?
Воно, правда, трохи грязнувате.
Да, ми викопаємо своє, чисте, і воно буде в нас в центрі в самому, і ніякий фашист сюди не прийде. Нікого ми не пустимо. Хай і не мріють про нас, що вони прийдуть сюди. О, там дають їм зараз.
Да.
На фронті, да, прилетіли самольоти вже. І дають їм звіздюлей, сукам.
А хто ж це ти казав, що вони вже прилетіли?
А по новостях чула.
Да?
Да, вже по новостях чула. Так що там,
Ми чули сьогодні літали там.
та, вони літають гарно. Так що звіздюлей получать і так от гребуть, так от гребуть.
Та хай гриб.
Їм мало не покажуться сюди лізти, їх ніхто сюди не просив. Тварі отего. От повзуть, от гребуть і ще щось зроблять. І хай не обіжаються, да.
Фух.
Бо ми їх ні бачить, ні чути, ні нічого не хочемо, ні, ні одного з них. От так-то.
А все равно мені завтра треба поїхати.
Ну, звісно, поїдеш мені.
Мені треба десять плиток купити.
Та ні.
Що я там прохладно буду робити.
Мені поїдеш по мороженку, я тебе відпустю.
Кому що? А курки просо, мороженко.
Ти ж ти ще й сьогодні поїдеш.
Ти не поїду, колесо спустив.
Ми заведемо дирчика.
А як заведеш, пожалуйста.
Да, викачуй його і поїде по мороженку. Бо я скоро щас попливуся.
Геть і ти. Сідай і їдь.
Я щас скоро розтану.
Та, воно тебе не спасе.
Спасе, спасе, дід. Так, дід, не будь противним, бо посчитають тебе своїм врагом.
На, на мороженко заробити треба. Ти ж знаєш,
В мене вже зароблено лежить.
що це за...
Так, дід, не балакай лише, бо, бо щось получиш.
Якого лишнього, я не...
Получиш щось. Мигом собрався і улетів, як птічка. <laughs> Тобі ця, ця жара ні до чого.
О,
А прикази треба виконувати. Іначе буде наказання, санкції наложаться.
так.
<laughs> Да, дід? Плохо під санкціями ходить.
Що, що, що? Я те ла... От це ти мені наложиш, а я тобі наложу.
<laughs> Я тобі як накладу вже. Дід, лучше мовчи. Не треба зо мною перебалакуватися, бо ти ж знаєш. Так, ладно, давай будемо собиратися.
Я вже собираю.
Хорошо.